На подвір'ї ПАДІЮНу гамірно, а у залі яблуку ніде впасти. Це свідчить про одне – тут знову свято. Цього разу з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Майстер-класи з гончарства, бісероплетіння, авіамоделювання, гра в шахи, танцювальні флешмоби, виставки художніх робіт та наукових учнів-членів Малої академії наук. Публіку розважали міми і справжні лицарі.
А сьогодні ви змогли насолодитися майстер-класами, показовими виступами, співами. Навіть ми запрошували гостей, це лицарські турніри у нас були, орієнтування, це були квести, це було караоке патріотичне. Ми йдемо, йдемо в напрямку чогось нового, дивлячись на те, що подобається дітям, щоб створювати нове, але не забувати про якісь свої витоки, це фольклор, це історичні якісь будови.
Свято стало своєрідним підсумком навчального року. Для ПАДІЮНу він став особливим.
Ми тепер об'єдналися чотири позашкільних заклади саме в цьому навчальному році. І ми, якщо ви бачите, стали величезні. Напрямки наші просто розширились неймовірно. І у нас ми були як тільки художньо-естетичним, тепер у нас і туристсько-краєзнавчий, і спортивний, і ай ті. У нас дуже-дуже багато напрямків, з якими можна ознайомитися на нашому сайті. І я думаю, ми ще будемо розширювати свої можливості.
Кожна дитина у цьому місці знаходить заняття до душі, розвиває свої таланти, досягає успіхів і просто гарно проводить вільний час.
Ми сьогодні ліпили з глини.
Ще?
Е, ще м, робила орігамі.
І як враження?
М, класно.
Хороше.
Мені сподобалось, що мені намалювали, що мені намалювали обличчя. Я тепер схожа на метелика.
Ми коли гуляли, там зверху сторони була там виставка, робіти класні, і ще там були роботи теж Ольгиних учнів, такі фігурки людей, і багато чого ще там.
Я сюди ходила ще на декоративний дизайн, мені дуже сподобалося, рекомендую. <laughs> Дуже класно, теж креативно все, дуже класно. Коротше, ну, ПАДІЮН – це дуже хороше місце для творчих людей, тобто тут можна і танцями позайматися, і музикою. Я хотіла записатись на вокал, але чомусь не пішло мені. А я тут ще, до речі, ходжу до одного вчителя з гітари, тому, ну, в мене багато. Я творча людина, тому... <laughs>
Сьогодні палац є найбільшим закладом позашкільної освіти у Закарпатській області. Дбають тут не лише про художньо-естетичний розвиток дітей, а й виховують справжніх патріотів.
ПАДІЮН є осередком для молоді, для дітей, для підростаючого покоління, для нашої України, яку ми дбаємо. І тут ми якраз виховуємо ті цінності, які нашій Україні потрібні. Це і сімейне виховання, це і виховання патріотизму, це і військова тематика. шостого Червня у нас стартує обласний рівень «Сокіл Джури», це така військово-патріотична гра. Ми її проводимо в Осої для того, щоб зібрати дітей, які загартовані уже зараз військово-патріотичною тематикою.
Як трансформуватиметься і розвиватиметься об'єднаний заклад надалі, покаже час. Керівництво запевняє, тут можуть реалізувати свої здібності, знайти нові сучасні хобі і справжніх друзів усі охочі.